Привіт, привіт! Звуть мене Платон. З'явився на світ я зовсім нещодавно, теплого серпневого ранку. Звісно, всі зраділи, бо дуже чекали на мене. Зараз мені шість місяців, і я обожнюю лежати і гратись. А ще в мене є улюблена іграшка Унік. А ось коли мене будять, я зовсім не люблю. А це мої мама з татом. Тільки погляньте, яка вона красива, а він неймовірно сміливий.
Oh yeah.
І, до речі, усі найкращі риси у мене від них. А ще вони разом працюють Д С Н С. Тато рятувальник, а мама інспектор. А зародилось їх кохання ще у студентські роки. Відтоді вони як одне ціле і вдома, і на роботі. Мама завжди каже, що тато справжній герой, ну а тато, що її красива усмішка і сміливе серце його надихають. Романтично, чи не так? Раніше вони часто працювали разом і зрештою стали чоловіком і дружиною. І ось тепер я їхній маленький герой. Тепер ми найкраща команда. Ну а вам бажаємо любові, а ваше серце нехай обов'язково знайде свою половинку. Па-па!
Колись будемо сивими, стояти вдвох над схилами, я все іще закоханим, ти все іще красивою.